Я Несторов Анатолій Опанасович. Родився в Вільшанці, все життя провів у Вільшанці, закінчив школу в Вільшанці, потім Дніпропетровський інститут. По приїзду почав працювати в місцевому господарстві інженером. Через 9 років обрали мене головою колгоспу. 30 років попрацював головою колгоспу. І те я свою життя жизнь проживях в българское общество, България. И вот в 2001 году аз бях в командировка, си идох долу, ми казват, че общество, товариство българское Алфатар, в Ольшанка, ма избрали председателя на това общество. Аз ми беше и драго, и ми беше май страх. А през 3 дня събрахме тук, аз не съм бил дома, събрахме пак събрание. Ну, ми преподноша, та избрахме председател, начинай да работиш. И първите слова бяха такви: Анатолий Афанасович, как щете, трябва да бъдем в България, да се свързим с България. Той Людмила Андреевна Каленик казва. Тя така пророчество направила. И действително момент такъв получил, що в този момент в България беше Татьяна Владова, която ольшанска булка, българска, била в България и свързала с Радка Желева, на град Алфатар руководитель. Дала й номер нашего телефона, и Радка звони нам, Ольшанка. Аз не знам как телефону да балакам. <laughs> Мне интересно, вот България, 2001 год. Ну, се познакомил какво, как. Ну, и втеди бурная жизнь подаритуй. Первое приглашение, первые поездки. Твърде заинтересована беше Радка Желева в туй и ние тоже, нашето общество. Конечно, общество много работа направи, българско общество Алфатар. Но благодаря поддержке на членов правления Алфатар, на всички хора, които живеят нас, то се получи работа му, аз считам, продуктивна, интересна и налажени връзките с България, с някои места, дето дошли нашите предки 230 години тому назад, дето живели те, ние начинаме тез работа да налажим тез първите връзки.
Първа поездка беше прибытие в 2004 году, българска делегация во главе с Радка, 30 человек с автобус дойдоха от България в Ольшанка. На в день 230 годин переселения болгар в Ольшанку или на Украину. Много бяха гости, тогаз беше първи президент на Асоциация на българите Антон Иванович Кесе, беше посол български в Украина Касимиров, в Ольшанка ги срещна, направи голям празник. Твърде много от всички села дойдоха колективи художествени, направи палатки, красиви с коня, соревнования. Беше празник твърде хубав, радостен, що се срещнали, радостни, що се срещнали българи, нашите предки дошли насам в Ольшанка. До то време бил един тук <clears throat> писател Гавазов, който прописал тук за Ольшанка. Больше никакви връзки няма. Пък той дошли 10 деца и 20 взросли. И до касета Ольшанка ги срещва. Я ще ви река, много беше радост, да, веселье. Нет, не мога да го перескажеш слова, твърде радостно. Ну, в той твърде помогна, конечно, члены Алфатара, особенно Михаил Тепляков, все те члены правления, город там много то это. Ну и през време ние получаваме приглашение, 10 человек пътуваме в България. Интересен момент, и ще да разкажа, що както се чува, що <clears throat> и се види, що все ж таки ние си кръв имаме българска. Нека отидеме нататък. Ни посрещна сето как трябва, начина да разказва, ни веда по селата, начина там разни угощения да ни правят, показват селото. В едно село завеза, в друго, где-то дошли българите, предките нашите. Вот. Ну, ни угостиха, не там это, довезли, посадихме там калина. Погледахме там, те годили памятный знак. Значи, не разказвал, показали постамент, направили памятный знак, когато българите, нашите предки в 1774 година се переселили от Алфатар и още три села в Ольшанка, Кировоградская область, Украина. Ага, този знак. Вот.
И такъв беше интересен момент. Ма визва на сцената да разкажа как, къде сни, какво сни, къде. Ну, аз ма беше неудобно да высказывам, с переводчик на сцената, с переводчик. И разказывам там это, все это, какое-то это, запись, излазиме. През година ние пак пътуваме в България и пак ме викат на сцената да разкажа нашата, да разкажа събитията, как, где, какое. Аз слазам, какой ще переводчик? Давай по-български. И разказвам по-български. Аз не съм увидел, да, не съм обратил внимание на то дело. И слазам от сцената, те девчата пак до мене, ма програма, как вие за година си изучили български язик? Им, понимаю, им драго, но аз нищо не съм казал, аз го знам, тук мой срам, защото за толкова годин, конечно, там се изменил языку, и при нас тоже много влияние русский, украинский язык повлиял. И ние казваме уже по не е тъй, като трябва българи, не те, не е тъй, не е тъй. Но се разбираме твърде. И такъв момент тук ние 10 човек заминаваме до дому, караме на сгара до Силистра, на параходу, в порту, делегация те, 10 человек, нас не сидят, не сопровождат. И момент такъв. Руководитель порту казва: всё, отбой, корабль ще рушава. Ние да се прощаваме, никой не може да каже слово. Те одновременно, и ние заплакаме. Одновременно, аз зараз ми одновременно заплакали. Ние се прегърнаме и заминаваме. Така беше рад събитие. То есть се чувства, що кръв има българска оттам и там. Много събития са минали от него време, от когато бяхме в България първи път. И на фестивал попаднаме ние във Варна. Нашата делегация, художественна самодеятельност, три колектива, колектив от Цанковата, от Добра, заминаме на фестивал в Варна. И един момент такъв ще разкажа, как излязаме ние да виступаваме на сцената. Аз излязах да разказа кой сни ние. Гана ми подсказа, ти не казва, че господам, кажи скъпи хора. Аз думам, скъпи хора, ние сме от Олшанка, Кировоградска област, българи, произход от Алфатар, си зал нача да ме ръкоплещеш, защото съм казал скъпи хора, не господа. И тук она обявляю номера, там беше режисьор на концерту, мужичок лет 55, обявляю номера и обявляет Юлия Крейтор наш от Добра, да запоє песня, пък тя с песня беше «Молитва». Излаза на сцената и начина да я поє. Там зал беше голям, зал от 3000 человек, спортивна арена. Тя начина да поє, си зал плаче.
Ну и закончи песня, плаче, конферансье, извиняюсь, да, об'являє номер, не мог. Плаче, тида прегърна Юля. И така всё. Пак до туй, не рекох, що има для вас гостинца, платно и там сильнейший фуршет беше. Ние поканихме приглашение, като Юля виступи, като видя, що нашите още номера художни, ма вика руководитель на тез фестивал, дума: Анатолий, значи вашата делегация приглашава се на фуршет. В ресторан туда-туда, автобус ще ви вози. А такова беше събитие. Дальше такова свое събитие беше, кога в автобусу седнахме и да пътуваме от него концерт, и тук вали дъжд. Голям дъжд вали. И в автобусу начина една нашата певица българска, добра, запоя и начала да плаче. Дума, то Господ не види, що днес е гости дошли, таква погода. И всі в автобусі българите и ние в сете плачем. А такви събития, свързани с нашите родствени. Робота Алфатар продовжилася з 2001 року до 2022 року. Ми, звичайно, активно працювали. Всі члени товариства, окремі більше, окремі менше. І я по ініціативі товариства Алфатар зроблено дещо в Вільшанці, хороші справи. І дякуючи спеціалістам і членам правління алфатаровців, які допомагали в цій справі, був такий момент, коли президент Асоціації болгар України Антон Іванович Кесе, депутат Верховної Ради, запропонував нам встановити бюст Христо Ботева в Ольшанці. Ну, я з цією справою звернувся до нашого члена правління Михайла Олексійовича Теплякова. Кажу, так і так. Давайте я зробимо це, зробимо, каже, пам'ятник, поставимо. Ну, і ми привозимо, Антон Іванович Кесе дає бюст, цей бронзовий бюст Христо Ботева, привозимо в Ольшанку. Михайло Олексійович вже зробив этот ескіз, чертежі, чітко все. І раз, два, ще два підсобника взяв. І за тиждень пам'ятник уже, бюст поставили, потім він устоївся, поставили этот, і зробили відкриття цього пам'ятника. Не було б такого мастера, ми б його не зробили. Другий момент такий був. Коли я був в Болгарії, Радка показала нам постамент, який вони позробили відзнаку, коли болгари приїхали в Вільшанку прекрасно. Я його сфотографував, привіз, показую Міші. Що, Міша, отаке, таке, таке. Ви знаєте, Міша сразу через день мені дає, буквально через день дає мені отакий рисунок. Каже: «А ми поставимо такий пам'ятний знак». О. Буквально через сутки робить такий проект. О. Це було у 2004 році, коли він зробив оцей проект. Довгий час ми його не могли, звичайно, зробити, тому що оцінили ми його роботу, як з матеріалами робота, десь на той час 125 тисяч, це сума велика. Хотів би декілька слів сказати про те, що вдалося нам зробити такі великі справи, як встановлення пам'ятних знаків і бюстів. Матеріально нам допомогли Березкін Станіслав, який дав нам певну суму, щоб ми побудували цей пам'ятник. Але поставив питання, каже: «А люди тебе підтримують?» Кажу: «Да». «Ну от докажи». Ну, допомогу велику зробили нам і люди, нам Березкін потребував підтримку людей. То коли ми звернулися до людей через Таня Георгієва і Тамара Галацан, організували, і більше 300 людей здали около 5 тисяч гривень. Ми з цими списками поїхали до Березкіна, і Березкін нам виділив суму 120 тисяч, але отримали ми тільки 100 тисяч, і побудували цей пам'ятник. А потім нам допомогли вже у Фуршеті такі хлопці, як Крейто Юра, Крейто Ваня, які виділили нам кошти на проведення цього мероприємства. От, підтримували нас і Баранчевський, і Юра Саталюк. Ну, дехто був і каже: «На що воно вам треба», ну, але ми зробили. Хочу трохи розповісти про роботу вообще товариства «Алфатар». Ви знаєте, що без допомоги членів товариства, без допомоги підтримки людей ми б не зробили роботу. А так ми справи зробили такі, як поставили пам'ятник Христо Ботеву, зробили пам'ятник переселення болгар на Україну. Як я вже говорив, що Тепляков Михаїл сам зробив проекти, конструкцію зробив пам'ятнику переселення болгар на Україну. І під його керівництвом йшло будівництво цього пам'ятника. Дякуючи, що він своїм вмінням скерувати, зробити скульптуру пам'ятник, пам'ятний знак був зроблений у 2004 році.
І коли треба було його передавати у місцеві органи керівництва природних, значить, знаків, треба було проект, а у нас проекту не було. Ну, приїхали ці проєктанти, подивилися, всі розміри, все, кажуть, чітко, претензій нема. Все зроблено так, як повинно бути по конструкції. Тобто Тепляков настільки він вміючий, знає це зробити. І знаєте, взагалі це я хотів би за Теплякова трохи розповісти, що людина своєрідна. Ви знаєте, що роботу по дереві, він може тобі з дерева коняку зробити, це геть добре. Він може тобі зробити сварочні роботи, токарні роботи. Він купив квадроцикл, переробив його повністю, другий зробив вже на... О, він зробив, купив мотоблоки, до них поробив повністю все обладнання. Ви розумієте, своїми руками. Він своїми руками дім свій будував від нуля до верха. Все сам. Він, значить, лампас зробити, заміс зробити, виставити стіну, все зробив сам. Ви розумієте, це настільки людина вміюча. Не хочу хвалитися, ось дивіться, столик стоїть. Воно стульчики стоять. Це його робота. По дереву, пожалуйста, я міг би показати, де він. Їхали ми на виставку в область, подивилися, як роблять протруючі насіння, техніку для обробітки землі. Приїжджаємо, каже, я зараз зможемо зробити, давай железяки зробимо. Знаєш, за місяць він робить сепку, яка складаємо, їде у поле любою дорогою, 3 метри ширини і розкладається на 15 метрів ширини. Протрує семян своїми. Ну, в яку роботу він її робить? Розумієте? Показував мені, йому заказали зробити емблему орла двохгливого з дерева в діаметрі до сантиметрів 40. Дивився, як він його зробив. Зробив своїми руками. Ну це вміти треба і мати нахил. Отака людина. Мало таких людей, але ну що ж ти зробиш? Ну і велику роботу у нас, звісно, зробили колективи художньої самодіяльності, керівники їхні є у нас. І моменти хотів б розказати такі в житті цих колективів. Наше товариство Болгаров Алтар на нашій території болгарської Вільшанщини знаходиться села, да, Борисенкувата, Вільшанка, Мала Вільшанка.
Є чотири колективи болгарських: Садянка, Гуденки, Ругарка і Хубавіца, які проводять мероприємства на своїх територіях, в селах, в клубах. У нас п'ять чоловік вільшанки, яких присвоєно почесне звання «Чоловік року» Асоціація болгар України, нагороджує цих людей, їх п'ять чоловік в Вільшанці, такими знаками відзначені, роботу проводять. Був такий, хочу розповісти про моменти наших колективів, коли був запрошений колектив Хубавіця поїхати на Сорочинську ярмарку, Календик Людмила була керівник, в Полтаву. Ми поїхали туди, ну, там виступили з концертом, з піснями, і назад їдемо. Кажуть нам, в Санжарах йде, збирається, буде відкривати пам'ятник Кубрату. Давай заїдемо. Ми заїжджаємо туди, там в лісі розкладаємо собі ето, каструльку, готуємо вечерю. Ну, до нас підходять керівники цього мероприємства, що будуть відкривати пам'ятник, кажуть: «А ви не могли б нам тут заспівати пісні болгарські?» Кажу: «То чого, можемо?» Дівчат питаємо, дівчата кажуть: «Нема питань». Ну і відкриваємо концерт. Дівчата виставили одну пісню, другу, там аплодують, таке. А перед цим мені сказали, що ночлег буде 50 гривень з кожної людини вашої. Тоді підходить до мене керівник після виступу наших дівчат: «Будете, каже, виступати, будете відпочивати безплатно. Харчування безплатне і так далі». На другий день вже нас зібрали, все, їдемо на могилу Кубрату. І фактично наш колектив, і ми були представниками, які вперше відкрили пам'ятник хану Кубрату у Перещепіно. І сьогодні я оце сижу і думаю, недаром пройшли времена, недаром се минуло времето, нашата работа се продовжила дальше. Велику підтримку я отримав від своєї жінки, від своїх дітей. Без них би я, звичайно, цю роботу не міг би проводити. Я хотів би сказати, що наша робота, яку ми проводили, звичайно, перервала нам цю роботу війна робити. Перва ковід, а потім війна. Сьогодні ми нічого такого не робимо, кроме місцевих, що то. І хочу сказати, що нашу роботу радує мене, що є кому продовжувати. Сьогодні керівники гуртків, керівники, художніх керівників Каленик Людмила і керівник класу Несторова Света, які діток з першого класу по четвертий учать народним традиціям, пісням, звичаям різним, кухня. Я думаю, що як закінчиться оця біда на Україні, то буде кому продовжити болгарські традиції на Україні в Вільшанці.